Генеральна репетиція Голокосту. Саме так подеколи називають нацистську програму знищення людей з психічними, спадковими хворобами та з іншими вадами розвитку. Лише за перший рік існування програми з 1940 по 41 рік у нацистській Німеччині було вбито близько 70 тисяч осіб. Ще до використання у таборах смерті, саме під час операції «Евтаназія» або операції Т4 нацистами було вперше використано газові камери для вбивства людей. Вбивство від милосердя – саме так називали самі нацисти цю програму. Вона була здійснена не лише у Третьому рейху, але й на окупованих територіях під час Другої світової війни, у тому числі й на території України.
Перебуваючи під враженням від програної Першої світової війни, у 1920 році професор юриспруденції Карл Біндінг і психіатр з Фрайбурга Альфред Хохе написали твір, що викликав найрізноманітніші реакції під назвою «Дозвіл на знищення життя недостойного життя», у якому вони підвели підсумок розпочатої в кінці XIX століття дискусії про медичне так зване визволення невиліковних хворих і хворих з нестерпними стражданнями. Хохе стверджував, що існування мешканців психіатричних закладів, за його висловлюванням істот баластів, не має сенсу і цінності. Його співавтор пропонував державі створити спеціальні комісії з умертвіння осіб, негідних життя. Про долю невиліковних душевнохворих у книзі йшлося так. Але, може бути, одного разу ми дозріємо до розуміння того, що усунення повних духовних мерців не злочин, а моральна дія, не байдужа черствість, а дозволений корисний акт. Кінець цитати. На цей час у Німеччині та ряді інших країн набула популярності євгеніка, вчення про спадкове здоров'я людини, а також про шляхи покращення його спадкових якостей, у дусі якої згодом буде реалізовуватися нацистська політика так званого очищення арійської раси. У 1923 році в Мюнхенському університеті була створена кафедра расової гігієни, завданням якої було покращити расову чистоту німців. У 1927 році в Берліні був заснований спеціальний інститут антропології, генетики людини і євгеніки імені кайзера Вільгельма для пошуку науково обґрунтованих ідей, подібних расовій гігієні. Спочатку практикувалась стерилізація хворих згідно із законом про запобігання народження хворого потомства. Відповідно до закону, рішення про примусову стерилізацію мало ухвалюватися спеціальним судом, що складався з двох психіатрів і одного судді. З 1934 року по 1945 рік було примусово стерилізовано 300-400 тисяч хворих на шизофренію, афективні розлади, епілепсію, зі спадковими вадами слуху та зору. Близько 3,5 тисяч осіб, більшість з яких становили жінки, померли в результаті цих операцій. З часом категорії осіб і груп, що вважалися біологічно загрозливими для здоров'я країни, були суттєво розширені. Перше вбивство під виглядом евтаназії сталося у 1939 році. На прохання подружжя Кречмарів умертвити їх малолітнього сина, який мав численні вади розвитку, із дозволу Гітлера дитина була приспана в університетській клініці Лейпцига. Малюку було лише 5 місяців. Після цього фюрер наказав своєму особистому лікарю Карлу Бранту і начальнику канцелярії Філіпу Боулеру особисто займатися справами, аналогічними справі молодшого Кречмара. Уже в липні 1939 року на засіданні у Гітлера обговорювалась можливість розповсюдження програми на психічно неповноцінних дорослих. Свою назву програма Т4 отримала через адресу Головного бюро з координації програми, яке знаходилось в Берліні за адресою Тіргартенштрасе 4. Для назви програми застосовувалось і сполучення «акція «Смерть через милосердя» або слово «евтаназія» як милозвучніше. Також у документах використовувалось слово «дезінфекція». Спочатку знищенню підлягали тільки невиліковно хворі діти до 3 років, пізніше це розповсюдилось і на підлітків до 17-річного віку. У жовтні 1939 року Адольф Гітлер підписав документ, датований заднім числом 1 вересня, тобто днем початку Другої світової війни, такого змісту. Рейхсляйтеру Боулеру і доктору медицини Бранту доручається під їхню відповідальність розширити персональні повноваження певних лікарів із тим, щоб останні мали право забезпечити милосердну смерть невиліковним хворим, керуючись здоровим глуздом і виходячи з критичного стану їх здоров'я. Кінець цитати. На час підписання цього документа Гітлером повним ходом вже йшла підготовка до перепису пацієнтів психіатричних закладів, які підлягали умертвінню. Для процесу відбору були покликані медичні експерти, у тому числі такі імениті університетські психіатри, як Вернер Хайде, Карл Шнайдер і Бертольд Кін. Було розпочато пошук відповідних засобів для умертвіння. Одночасно був виданий таємний циркуляр Імперського міністерства внутрішніх справ від 18 серпня 1939 року про обов'язки дитячих лікарів і акушерок повідомляти про дітей з фізичною або розумовою інвалідністю в Імперський комітет з наукової статистики важких спадкових або вроджених захворювань.
На нараді 9 жовтня 1939 року кількість потенційних жертв програми було встановлено 70 тисяч чоловік. Була прийнята пропагандистська формула 1000 до 10 до 5 до 1, згідно з якою з кожної тисячі людей 10 були непрацездатними, 5 з 10 потрібно надавати допомогу, а одного фізично знищити. За цією формулою з 65-70 мільйонів громадян Німеччини потребувало так званої дезінфекції 70 тисяч чоловік. Згідно із документом, знайденому згодом в замку Хартрайм, до 1 вересня 1941 року в рамках програми було вбито 70 тисяч 273 особи. За сучасними підрахунками професора Регентського університету, штат Вірджинія, Марка Мостерта, дане число хворих могло прожити 10 років, тобто по всій країні шляхом проведення операції Т4 було зекономлено 885 мільйонів 439 тисяч 800 рейхсмарок. Масові вбивства дорослих пацієнтів почали здійснюватися з 1940 року в клініках на території нацистської Німеччини і пізніше на території окупованої Польщі. Була організована мережа лікувальних закладів, кожен з яких виконував певну роль у здійсненні програми. Імперське товариство працівників лікувальних і опікунських установ, яке було відповідальне за розсилку реєстраційних карт в усі психіатричні клініки. Після заповнення карти передавалися медичним експертам програми Т4. Некомерційний лікарняний транспорт, товариство з обмеженою відповідальністю. Це була транспортна організація, відповідальна за перевезення хворих з психіатричних клінік в центри умертвіння. Некомерційна організація опікунських установ, відповідальна за оренду приміщень для потреби програми Т4, установку обладнання, підбір персоналу, а також за економічні завдання програми. І Центральна розрахункова палата лікувальних і опікунських установ, яка виконувала усі фінансові розрахунки акції Т4. Заповнені бланки доповідних карток з інформацією про пацієнтів протягом короткого часу повинні були відправлятися на відповідний абонентський ящик в Берліні. Звідти Центральне бюро канцелярії фюрера розсилало їх 3 з 42 медичних експертів, які на основі інформації, отриманої тільки з даних доповідної записки, приймали рішення про життя або смерть. Червона позначка означала знищення, сині мінуси означали залишити в живих.
Остаточне рішення було за головними експертами, серед яких були Герберт Лінден з Імперського міністерства внутрішніх справ, начальник медичного відділу Центрального бюро Т4 Вернер Хайде і професор з Гейдельберга Карл Шнайдер. На основі рішень про селекцію Центральним бюро Т4 складалися списки на відправку з прізвищами відібраних на знищення пацієнтів, які доставлялися в відповідні заклади. Кілька днів по тому до закладів під'їжджали сірі автобуси, які перевозили пацієнтів в один із шести закладів для умертвіння. В окремих випадках керівникам закладів вдавалося вберегти деяких пацієнтів від транспортування. З літа 1940 року була введена система проміжних транзитних закладів. Тепер автобуси йшли не прямо до місця умертвіння, а спочатку в транзитні заклади, де пацієнтам доводилося очікувати кілька тижнів або навіть місяців призначеної відправки на смерть. У закладі з отруєнням газом в місті Хартхайме жертву перед умертвінням ще й фотографували. Потім їх групами заводили в герметичну газову камеру, замасковану під душову. Лікар відкривав вентиль газових балонів, до кімнати надходив окис вуглецю, що викликало смерть від задухи. Приблизно через 2 години газову камеру провітрювали, трупи виносили, а з деяких ще й виймали золоті зуби. В окремих випадках з метою наукових досліджень робили розтин. Після цього трупи спалювали в крематорії, що примикав до газової камери. Поряд з технічною реалізацією умертвіння спецзакладам ставилося в обов'язок дотримуватися і бюрократичної сторони. Родичі отримували так звані втішні листи з відповідними свідоцтвами про смерть. Цитата. «На наш превеликий жаль, ми змушені повідомити вам, що ваш родич, який, далі йшла дата, за розпорядженням міністерства, зробленому відповідно до вказівки імперського комісара оборони, був переведений в наш заклад, раптово помер внаслідок», і далі йшло позначення якоїсь причини смерті. І далі цитата. «При його важкій невиліковній хворобі смерть означає для нього визволення». У проміжок часу умертвіння і датою, зазначеною у свідоцтві про смерть, який становив, як правило, 2 тижні, Центральний розрахунковий центр відділу Т4 продовжував приймати гроші на догляд за хворими, завдяки чому за час реалізації програми умертвіння були зароблені мільйони рейхсмарок. Незважаючи на всі заходи щодо дотримання секретності, в суспільстві виникло сильне занепокоєння з приводу вбивства хворих. Стали надходити протести не тільки з боку церкви, але і від членів партії і юридичних кіл. Наприклад, у 1940 році проти програми виступив німецький суддя Лотар Крейсіг, діяч Євангелічної церкви, пацифіст, за що він був позбавлений суддівської посади.
24 серпня 1941 року Гітлер розпорядився припинити отруєння газом в рамках акції Т4. За даними внутрішньої статистики, на той час в 6 закладах, де відбувалося знищення газом, були вбиті більше 70 тисяч пацієнтів. У тих регіонах, в яких акція Т4 почалася раніше, Баден, Вюртемберг, Баварія, частка вбитих пацієнтів лікарень становила 50 і більше відсотків. Але це був лише тактичний хід. Організаційна структура Центрального бюро канцелярії фюрера, відповідальна за вбивства під знаком евтаназії, була збережена. Так званий імперський комітет зі статистичного обліку важких спадкових і вроджених захворювань безперешкодно продовжував евтаназію дітей. З тією лише різницею, що було піднято вікову планку дітей і підлітків з 3 до 16 років. Також тривали і децентралізовані умертвіння дорослих хворих пацієнтів лікарень. Хіба що тепер жертви знищували не в центральних закладах за допомогою газу, а в окремих лікарнях на розсуд їхніх директорів, де їх усвідомлено вбивали за допомогою медикаментів або залишали вмирати від голоду чи відсутності догляду. Кількість пацієнтів, вбитих вже після уявного припинення акції «Евтаназія», у серпні 1941 року тільки в німецькому Райху без Австрії оцінюється приблизно в 90 тисяч. У період з 42 по 45 рік близько 1 мільйона пацієнтів були замучені голодом в психіатричних лікарнях на території Німеччини. В це число входять також хворі на туберкульоз і душевнохворі примусові робітники, переважно з Польщі та Радянського Союзу, яких, починаючи з 1944 року, направляли в певні заклади і, якщо їх працездатність не підлягала відновленню, вбивали. Досвід масових умертвінь, накопичений в ході акції Т4, зіграв вирішальну роль під час Голокосту. Газові камери, опрабовані під час операції з евтаназії і замасковані під душові кабіни, згодом були встановлені в таборах смерті Аушвіц, Белжець, Майданек, Собібор, Треблінка. Заходи акції Т4 здійснювалися не лише на всій території нацистської Німеччини, але й на окупованих територіях. Так, восени 41-го року були отруєні газом і розстріляні 632 пацієнта Мінської психіатричної лікарні, 785 пацієнтів Київської психіатричної лікарні були розстріляні в Бабиному Яру. Майже 600 душевнохворих були вбиті в Полтаві, 1300 людей з психічними розладами вбиті в лікарні під Дніпропетровськом, так званий масив Ігрень. Фактично знищення відбувались в десятках лікарнях на окупованих територіях, жертвами яких стали тисячі й тисячі людей.
На Нюрнберзькому судовому процесі у справі лікарів, який проводився з грудня 1946 до серпня 1947 року, Карл Брандт і Віктор Брак були визнані винними в операції «Евтаназія», засуджені до смерті і страчені. Деякі з осіб, які брали участь у виконанні програми, продовжували свою діяльність в якості психіатрів протягом багатьох років після завершення Другої світової війни. Лише через кілька десятиліть після війни керівне професійне співтовариство лікарів Німеччини офіційно визнало провину. У 2001 році Німецька психіатрична асоціація і Німецьке товариство психіатрії, психотерапії та невропатології провели відкриту зустріч, де визнали провину і принесли вибачення. Наразі у Берліні на вулиці Тіргартенштрасе 4 перед нинішньою Берлінською філармонією встановлено пам'ятник жертвам програми Т4.